Склад з залізом називається феритин. Смішно, та ні, не смійтеся. Це є щира правда. І щоб ви розуміли, життя в житті не буде засвоюватися залізо, якщо в вашому організмі не буде достатньо від фолієвої кислоти і вітаміну бе дванадцять. Тому найперше потрібно зробити наголос на ці вітаміни. Бо в крайньому випадку ваш організм помандрує на депо, де зберігаються ці вітаміни, а це є наша з вами печінка. Не можна цього допускати. Тому, якщо ви п'єте чисте залізо, додавайте, будь ласочка, фолієву кислоту і вітамін дванадцять, щоб мати, отримати, точніше, чудові результати і підняти свій феритин. Пишіть в коментарях, допоможу, як то кажуть, по любому питанні. У нас є гемоферум, куди точно сто процентів входить фолієва кислота, вітамін бе дванадцять, залізо трьохвалентне і вітамін ка це. І в цей препарат буде сто, на сто відсотків працювати чудово. І нікуди ваш організм не помандрує, ні на яке депо, яке називається печінкою.